Нещодавно ми вас знайомили з топовим грилем від Braun, а саме MultiGrill 9 Pro, але, як ви бачите, лінійка виробника трошки ширша. Саме тому ми тут зібралися разом з MultiGrill 7 CG 7044, MultiGrill 7 CG 7040 та MultiGrill 9 CG 9040 високоякісними електрогрилями, які пропонують різноманітні можливості приготування і забезпечують очікувані результати. З вами Володька Руки Грилі, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Почнемо з того, що об'єднує всі три моделі. Всі вони мають потужність 2000 Вт, що дозволяє швидко нагрівати пластини і готувати страви. Також всі три моделі мають три режими приготування. Доступно два регульовані термостати: один для верхньої пластини і один для нижньої, а також два окремих регулятори температури, щоб регулювати температуру окремо для кожної пластини. А це дуже зручно, коли хочете приготувати на розкритому грилі різні продукти. Керування відбувається за допомогою дисплею. Для справжніх хакерів доступний застосунок з рецептами для смартфонів. Для приготування існує три режими: піч, де ви вибираєте, де зафіксувати верхню пластину; контактний — це класика для грилів, де їжа протискається з двох сторін, та, звісно, відкрите положення для горизонтального приготування на двох пластинах. В комплекті є вбудований піддон для збору жиру, який легко дістати та помити. Попри те, що температура нагрівання пластин становить від 60 до 230 градусів Цельсія, що дозволяє готувати різні страви з різною температурою, модель 9040 має автоматичну функцію Sear, яка на деякий час збільшує температуру до 250 градусів для утворення тієї самої скоринки гриль. Інші моделі такою функцією не оснащені. Кожна модель поставляється з різними видами пластин, такими як пластина гриль, плоска пластина та пластина для вафель, що робить їх універсальними для різних видів приготування. У моделі 9040 та 7040 у комплекті постачання одна плоска пластина та одна пластина гриль. Модель 7044 має у комплекті постачання одну плоску пластину, одну пластину гриль та дві пластини для приготування вафель. Комбінувати можете як хочете, а якщо в комплекті з грилем немає потрібної пластини, її завжди можна купити окремо. Попри те, що пластини для гриля оснащені високоефективними вбудованими нагрівальними елементами, їх можна мити в посудомийній машині. Щодо розмірів, моделі 7040 та 7044 дещо менші, але навіть при цьому в безконтактному положенні дозволяють приготувати, наприклад, стейки на 6 осіб. Модель ж 9040 дозволяє приготувати вже на восьмерих.
Ця лінійка – це дуже логічний вибір для тих, хто шукає зручний і універсальний гриль для приготування різноманітних страв. Серед грилів моделі Braun почали з'являтися зовсім нещодавно, але вартість, відгуки та пропозиції від магазинів ви можете глянути де? Правильно, на hotline.ua. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку цьому випуску, пишіть в коментарях, якими грилями користуєтеся ви чи користуєтеся взагалі. Не забувайте за донати, і все буде Україна.